З квітня 22-го року нас знають як організацію «СпівДія Одяг», проте на той момент ми ще були просто ініціативною групою волонтерів. У 24-му році ми вже відкрили громадську організацію, яка називається «Шухляда». Нашими напрямками роботи залишаються все ті ж незмінні. Це крамничка добра, де люди можуть цілком безкоштовно обрати для себе необхідні речі, взуття, предмети побуту. Також майстерня добра, де ми проводимо серію майстер-класів, які напрямлені на те, щоб познайомити громадськість з свідомим споживанням та навчити їх переробляти, на перший погляд, уже нікому не потрібні речі в щось дійсно нове, цікаве та корисне. І ще одним пунктом стосовно свідомого споживання у нас є співпраця з Zero Waste, адже люди приносять туди вже для себе непотрібні речі, а потім ми їх забираємо та представляємо у нас на просторі. Допомагаємо нашим військовим та госпіталям, адже висилаємо для них затребувані речі. До минулого року ми ще займалися виготовленням окопних свічок, і за зиму 23-24 років ми їх виготовили близько 2000. А ще впродовж літа та осені 24-го року ми організували свій перший соціальний проєкт «Я пишаюся тобою». Його мета полягала в подоланні стигматизації та підсвіченні проблеми ейджизму, з якою стикаються старші жінки у нашому суспільстві. Щоб втілити цей проєкт в життя, ми запросили 9 учасниць, ми влаштували їм фотосесію та взяли інтерв'ю, а потім результати цієї роботи були висвітлені на двох виставках, які відбувалися у нашому місті, місті Івано-Франківськ та у Харкові. Але не варто забувати, що волонтери також звичайні люди, і коли вони щодня отримують якісь неконструктивні негативні коментарі, які, буває, деколи переходять і на особисте, то у них опускаються руки. Ми завжди відкриті до нових волонтерів, адже у нас є багато процесів, де завжди не вистачає додаткової допомоги та додаткових людей. Нещодавно відбувся уже наш третій переїзд, що <laughs> не може не надавити на болюче, адже в процесі всієї нашої роботи ми без перестанку перебуваємо у пошуках грантів, які ми могли написати, і бажано виграти для того, щоб отримати можливість та кошти на оренду приміщення, на розвиток нашої діяльності та, в принципі, просто для того, щоб продовжити нашу діяльність. Оскільки ми абсолютно неприбуткова організація та кожен з нас працює тут повністю безоплатно, ми на постійній основі маємо відкриту банку, де всі охочі можуть нас підтримати та допомогти нам зібрати кошти на оренду приміщення. А також, якщо ви приходите до нас на простір та бажаєте нас підтримати, у нас на постійній основі є скринька для донатів. А насправді волонтерство має дуже різноманітні напрямки, тому кожен зможе знайти щось своє, що буде йому відгукуватися. Тому не бійтеся пробувати, а ми будемо тільки раді нашому майбутньому знайомству. Розказуйте про нас, діліться нашими акаунтами для того, щоб якомога більше людей дізналося про нашу ініціативу.